Шановне товариство, всім вам доброго дня. Проблема закриття нововолинських шахт мені стала відома ще в серпні місяці дванадцятого року. І відразу у вересні місяці мною була написана стаття, яка вийшла в газеті «Волинь». Проблема скорочення робочих місць в місті Нововолинську. Після цього до мене приїхали журналісти Першого національного каналу, брали інтерв'ю, і багато хто з вас бачив про це інтерв'ю. Згодом також це саме інтерв'ю вийшло на п'ятому каналі. Про це я говорив і з губернатором, і заступниками. Шановне товариство, ви тільки вдумайтеся, планується скоротити три тисячі сімсот робочих шахтарських місць протягом дванадцятого і тринадцятого, протягом тринадцятого-чотирнадцятого років. А це приблизно дванадцять тисяч нововолинських людей лишиться без засобів на існування. І сьогодні, коли ми зібрались на цьому мітингу і говоримо про проблеми закриття нововолинських шахт, скільки тут на площі людей? п'ятсот, сімсот, а де десять тисяч людей шахтарських сімей? Це що, проблема п'ятисот людей, семисот? І коли ми сьогодні чуємо, що проблема буде вирішена, це що, перша проблема створюється владою, а потім вони нам з барського плеча цю проблему закривають. Шановне товариство, проблема лежить набагато глибше. Вся ситуація в тому, коли ми проаналізуємо останні статті в газетах, то багато чиновників пишуть, що будуть політики, які будуть викривляти правду про закриття шахт для того, щоб отримати якісь політичні дивіденди. Товариство, проблема не лежить, лежить набагато глибше. І вона лежить безпосередньо в тому, що цією владою була проведена недолуга приватизація і безпосередньо Бурштинської теплоелектростанції, і Добротворської. І сьогодні, коли виступав генеральний директор Волиньвугілля, він говорив, що вже велика лева частка вугілля на Добротворську і Бурштинську теплоелектростанцію поставляється не тільки з Донеччини і Луганщини, а вона поставляється навіть з Росії. І тому потрібно переглянути приватизацію Добротворської, Бурштинської теплоелектростанції чи збагачувального Червоноградського комбінату, бо власники Цих енергетичних, теплоенергетичних об'єктів знаходяться в Донецьку. І вони керують, працювати збагачувального комбінату чи не працювати, зупинити його чи не зупинити. Бо вони мають свої шахти на Луганщині, на Донеччині, мають дешеве вугілля з Росії і їм наплювати. Будуть тут робочі місця скорочені, а не будуть. Ви мені скажіть, якби це була наша українська влада, яка переживала за українського шахтаря, та перед тим, як закрити шахту, одну чи другу чи третю, вони б думали, як створити робочі місця, щоб люди мали куди йти працювати, отримувати кошти і отримувати свої сім'ї і родини. І ця ситуація, про яку ми сьогодні говоримо в місті Нововолинську, точно така ситуація є і в Червонограді, де планується закрити три шахти. Та точно така ситуація є на шахті на Луганщині «Червоний партизан». Багато з вас, хто бачив по телебаченню, як я з іншими депутатами Верховної Ради пікетували безпосередньо генеральну дирекцію у Києві ТЕК Донецької теплоенергетичної компанії. А чому ми там були? Це ми були тільки по тій причині, що точно так само, як тут планується закрити шахти, закриваються шахти на Луганщині. Це є все недолуга політика сьогоднішньої влади. І вони вас кормлять подачками, а може вони не закриють, а може вони ще десь трошки протягнуть цей час. Шановне товариство, нам потрібно домовитись з вами, що якщо сьогоднішні вимоги, які були озвучені, не будуть виконані, то в травні, в червні місяці ми всі повинні зібратися йти на Київ і вимагати в цієї влади відповідних рішень зміни приватизації. Бо сьогодні нами, депутатами Верховної Ради від «Свободи», поданий законопроект про ліквідацію приватних монополій. Бо сьогодні шахта Луганщини, Донеччини в руках Азарова, в руках Ахметова, сьогодні Бурштинська добротворська теплоелектростанція в руках Ахметова, сьогодні Королевська, яка має більший пакет Червоноградського збагачувального комбінату, керована Ахметовим, і вони вирішують працювати збагачувальному комбінату, не працювати, дурити нас, не дурити. А ми повинні переглянути приватизацію цих об'єктів і дописати, що вугілля на Добротворську, Бурштинську теплоелектростанції повинно закуповуватися з шахт Львівського, Волинського басейну. І тоді ви будете мати робочі місця і гарантію заробітної плати на завтра.
А тому в сьогоднішній резолюції ми чітко повинні вписати у вимогах, переглянути угоди по приватизацію і вписати ці пункти, про які я говорив. І наступне, товариство, ми повинні з'єдна-, ми повинні єднатися з шахтарями з Червонограда. Ми повинні єднатися з шахтарями і підтримувати тих шахтарів з Луганщини. Не потрібно ділити нас на схід, на захід, на луганських чи донецьких, на волинських чи львівських. Проблеми є всюди на Україні. І ми не можемо вирішити проблему в Нововолинську, якщо не вирішимо її чи в Сокалі, чи на Луганщині. Вимоги наші повинні бути більш глобальними, глибокими до влади, для того, щоб вона нас дослухалася, ми повинні вимагати від неї більшої відповідальності. Ви вдумайтесь, сьогодні практично, що ж вони роблять? Вони скуповують фабрики, заводи, практично промислові підприємства поділені між донецьким кланом, між старшим сином Януковича, меншим, сином Азарова і інших. А що лишається нам, українцям? Ми ж жебраки на тій землі. І коли в газетах пишуть, що якісь політики спільно, якщо вони не будуть виконані, готуємося йти на Київ і вимагати від влади повністю контрольованої відповідальності. Перше, вона повинна створити робочі місця, створити умови <coughs> для створення нормальних робочих місць, а тоді планово переводити з одного підприємства людей на інше. Дякую за увагу. Я думаю, що це питання закриття нововолинських шахт є, не думаю, а воно є під контролем у мене як депутата Верховної Ради, воно є під контро-, під контролем фракції у Верховній Раді Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я, коли буду приїжджати до міста Нововолинська, буду звітуватися і говорити, на якому етапі вирішення ця проблема знаходиться. Дякую вам, слава Україні!
Слово надається заслуженому шахтарю України, бригадиру прохідників шахти Бужанської Пуху Зіновію Адамовичу.
Шановні шахтарі, шановна громада, я хочу розказати, як ми працюємо і чи ми довго будемо ще так працювати. Комбайн наш в забої вже пішов йому дев'ятий рік. Масла, як такого чистого, натурального, З сертифікатом його нам не привозять вже більше року. Ми купляємо, навіть буває, що за свої кошти купляємо е, в автомайстернях, в автосервісах отработку. Чорне, грязне, що руки не можна помити, відмити від нього. Якесь гірше, то льємо в редуктора, а краще, то в бак заливаємо. Е, і починається з інструментів так само. Те, що можна зробити в кузні, е, роблять в кузні. Те, що не можна, то робимо, купляємо за свої кошти. Підшипники. Або стоїш, або купляєш. Така ситуація. Лопати, молоток, все. Навіть і хтось приходить на роботу, то підпис, щоб свій інструмент був, щоб ти прийшов і мав свій інструмент. Виходять з строю вали. От зараз розкажу, як нас, ну, тут добре, що механіки, слісаря якісь є хороші, комбайнери. У нас от четверта ступень в ріжучій. Ми її зварюємо, шестерню беремо з одного вала десь, шліцеву з другу сторону, з другого вала, проточуємо, зліплюємо, зварюємо докупи і так працюємо. Оцього місяця в січні в нас вона обрізала її три рази. Ну, вже десь механік купив за чотириста гривень на РМЗ другу шестерню, то ми вже будемо мати в запасі, вже не будемо ждати, поки ми проточимо, зваримо, вже е, будемо просто міняти і далі йти. І друга ступінь так зварена, і муфта, що переходить з хобота на ріжучу так само. Виходить з строю лебідка, ми не стоїмо, а по двісті метрів вагони толкаємо до комбайна. Перегружателів у нас нема, УПЛів, нема з чого його зробити. Так і по одному вагону йде отгрузка, загрузка. Канатів теж нема. Нам зараз потрібно шістсот метрів канатів. Дали двісті, і то шістдесят забрали на котельню, бо там шлак не можуть е- скачувати, висипати. Ну і так. Вентиляційні труби, де отут нема проволоки простої вчепити вентиляційну трубу. Телефон відстає триста метрів, двісті від забоя, бо нема чим його продовжити. Отак і ми працюємо. Все, дякую вам.
Слово для виступу надається Ткачу Сергію Петровичу, голові профкому шахти Межирічанська, місто Червоноград.
Доброго дня, шановні колеги, земляки. Спільні проблеми в шахтарів Волині і в шахтарів Львівщини. І ви знаєте, напевно, що двадцять другого на День Злуки ми проводили вже мітинг в Червонограді. І от якісь там зрушення, які вам зачитував міський голова, може, це і наслідок нашого мітингу, і також звернень до губернатора і до всіх владних структур, до депутатів місцевих рад і все. Але я вам, як сказав народний депутат ваш, скажу, що проблема зарита глибше. Ми звертаємося до місцевої влади, але вони також прохачі, як і ми. Але ми, шахтарі, не повинні просити. Хай не забуває влада, що фактично цю державу, цю державу добилися шахтарі своїми виступами, коли розвалився Союз і створилася Українська незалежна держава. Перші виступи були шахтарів. Так що ми маємо право вимагати від державних структур все-таки звернути на нас е, свій погляд і вирішувати наші проблеми. А ви знаєте, що е, хвороба шахт і шахтарської вугільної промисловості, вона задавнена. Задавнена. Зараз там ціна застаріла, на обладнання немає, але викачали все з цих шахт, що могли, загнали їх в тупік, довели до ручки, а тепер хочуть віддати її на приватизацію. Все краще, що було в вугільній промисловості, вже приватизоване. І приватизоване дійсно сином е, Януковича і Ахметовим. І тепер, тепер держава, тут в мене є лист НАК «Вугілля України», значить, лист, який звертається до семи е, генеральних директорів Д П, в тому числі Волині, Львіввугілля, де виражають підтримку, бо Міністерство енергетики і вугілля не може справитися з приватною компанією, державна структура, яка віддала в приватні руки всю вугільну галузь, не може справитися з ДТЕКом. Розумієте? Шахти Нововолинська і Червонограда будувалися якраз і на... Вони були містоутворюючими і будувалися для електростанцій, вірніше, електростанції будувалися під це вугілля, і Бурштинська, Добротвірська. Тепер віддали в приватні руки Західенерго, а простіше Ахметову в приватні руки електростанції. Дійсно, кожен день до чотирьохсот вагонів е, стоїть під Добротвором. Розумієте? А наше вугілля, хай це приватна фабрика, да, її теж довели до ручки, при, фабрика збагачувальна, довели до ручки, але зараз там повні бункери вже концентрату з вашого і з нашого вугілля, яке не відвантажують. І в нас на складах вугілля горить. Немає реалізації, це перша проблема яка. І крім того, що немає реалізації, вводять поетапний план закриття. Коли міністр, бувший, а тепер віце-прем'єр Бойко, не далі як тринадцятого грудня на пленумі заявив, що жодна шахта, на якій є хоч якісь запаси вугілля, не буде закрита. І разом з тим, паралельно восьмого йде лист від його заступника Поповича про поетапний план закриття шахт. Розумієте, не знає ліва рука, що робить права. І я вам скажу, що добре, ми понаписували листи і губернатору, і все. Але, але не забувайте, що скоріше всього нам, нам прийдеться, як каже народний депутат, стукати в двері владців в Києві. І не, навіть не міністра. Бо міністр це також, бачу, приватизований міністр наш. Він багато чого не вирішує. Значить, скоро буде приватизована держава, і ми будемо шукати Україну на карті території Ахметова. Я вас е, закликаю все-таки тримати е, порох сухим. Сьогодні е, паралельно в цю ж саму годину проходить мітинг в Червонограді наш, і е, в нас є одна окрема шахта, ви знаєте, вона процвітала, і ви читали неодноразово в газеті, шахта «Надія». Якщо у нас, хоч у нас є державна дотація, я думаю, що шахтарям Волині, як і шахтарям Червонограда, виплатили зарплату за грудень, то е, вони не отримали зарплату через те, що у них дотації немає. І в них взагалі безвихідь, в них реалізації немає. І вони там волають, вони вже закликають до більш радикальних дій. Ну поки що ми надіємося, що все-таки прислухаються до нас. восьмого числа запланована зустріч е, голів територіальних комітетів профспілок, е, державних підприємств і е, генеральних директорів з міністром. Ну, побачимо, що ця зустріч дасть. Це не так далеко, але шість днів ще кудись це вугілля треба з шахт, яке видобувають, е, дівати. От. Побачимо, як, як буде, які результати будуть цих переговорів. Але е, тисячі шахтарів, що на Волині, що на Львівщині, ніхто в тому поетапному плані, до речі, не, на, не прописав ніде навіть одною лінією, що буде з людьми. Шахтами зрозуміло. До речі, серед закритих ваших шахт, як і наших, жодна з них закрита, да, людей забрали, але не ліквідована, бо наслідки їхньої роботи будуть ще відгукуватися довше, довго. А, а в Всяких техніко-економічних і проєктах закриття шахт було написано, що повинні зробити для міста, для регіону і, зокрема, підтоплення території і так далі, і так далі. Але це, одним словом, вони не будуть ліквідовані, по-моєму, ніколи, ці шахти. Вони закриті, але ліквідовані не будуть. Так що я ще раз хочу вам передати палкий привіт від шахтарів Львівщини, побажати все-таки е, вам напористості, щоб ви кожен з вас пам'ятав, що профспілка, бо під егідою профспілок цей мітинг сьогодні відбувся. Профспілка – це не Калістратов і хлопці ваші голови профкомів, а профспілка – це ви кожен. І ви теж відповідальні за долю цих шахт. Без вас вони не зможуть це вирішити. Через те вся надія на вас. Слава шахтарям, слава Україні!
Слово для виступу надається Шульги Борису Миколайовичу, голові профкому Незалежної профспілки шахти один.
Добрий день, шановна громада, добрий день, шахтарі і колеги. Я хочу начати свій виступ з закінчення свого колеги з Червонограда. Дякую, що прийшли, підтримали вас. А що я вам скажу? І ще позавчора ми не знали цього результату, який сьогодні є. Не знали. Це значить, що я не знаю, чи Попович був в Червонограді, чи не був. Нема Поповича, обіцяв приїхати. Але знають, що сьогодні мітинг і в нас, і в Червонограді. Це на нас звернули увагу. Так що велика вам подяка. І подяка всім, хто тут стоїть. Це люди, які дійсно боролись за те, щоб ні одної шахти закрито не було. І дякую депутату нашому, Мельнику, ви знаєте, Євгенію Ніколаєвичу. Тут за нього голосували, підтримав, підтримав нас, приїхав, підтримав, хоч його запросили, все. Дуже велика подяка. Але на цьому, хлопці, я хочу сказати, розслаблятися нема чого. То, що е, новина дуже добра, що шахту, шахти наші будуть існувати і ще будуть робити. Тільки до якого времени? Тут проблема стоїть друга, чи не будемо ми збиратися ще раз. Збут вугілля немає. Тут сказав генерал, він правду сказав і е, генеральний директор, що ми живемо зараз на держпідтримці. Не, то, не того, що в нас вугілля немає, а того, що в нас реалізації, тобто нема збуту. Нема договорів. Як було державне підприємство, були договори, якась сторона якась не виконує договор, значить якась відповідальність несе. Зараз попали в частні руки. Керує хто рубильником обленерго, керує Ронька Ахметов, господі, татарин керує. Завтра виключить рубильник і все. Це, це теж не треба допустити. Розумієте, до чого? І по поводу міністерства, тут нема чиновника, Поповичів, що Поповича немає. По міністерству граються з нами, граються. Ви знаєте, Нововолинський, кожен рік у нас шахта буде закриватися, перша, п'ята буде закриватися. Скільки можна будоражити колектив, розумієте? Приїжджає генерал з Києва, вказівку даде, бо йому сказали так, виходить до людей, хлопці, Виконали план, дякую, але ви скоро будете закриті. Хто? Приїжджаємо ми, профспілки приїжджаємо в Київ, Попович нас зустрічає. Не бо-, не будоражте людей, шахти, які мають запаси, будуть робити. Що ж ви робите? Що, кого ви дурите, раді Бога? І скільки колектив, ну, який настрій буде йти в робочу, якщо він знає, що через півроку в липні буде закрито. От до цього тут нема тих людей, нас тут люди всі підтримують. Але я хочу звернутися, якщо преса є, не, не бо-, нащо будоражить людей? Нехай людина йде спокійно і заробляє гроші, і робить своє. І тим більше нормально робить. І перша шахта, і хочу ще додати, що ніякої зарплата вугілля, збут вугілля йде, а ми варимося в собственному соку. Ми не просимо, ніхто не дає нам ніяких фінансування на матеріальну, нічого не дає. На, на обладнання нічого. Все за свої гроші купляють. Вони хочуть вообще отак перекрити, перекрити нас. Хлопці, так що я прошу вас, не розслабляйтесь. Но настрій я підтримую генерала і під-, підтримую голову, не, щоб не було провокації на, по поводу забастовок. Я кажу, це не дев'яності года.
Вимоги шахтарів Волині до владних структур. Для недопущення зупинки та ліквідації шахт міста Нововолинська, що загрожує масовому безробіттю та зняття соціальної напруги в регіоні, вимагаємо. Перше. Звернутися до Волинської обласної державної адміністрації, Волинської обласної ради та міського голови Нововолинська з проханням про підтримку вимог шахтарів Волині та допомоги у їх вирішенні. Не погоджувати техніко-економічні обґрунтування та проекти ліквідації шахт номер один, дев'ять Нововолинський до повного відпрацювання запасів в складі державного підприємства «Волиньвугілля». Вирішити питання недопущення блокування рахунків державного підприємства. Створення робочих місць для шахтарів на території міста та області. Вирішити питання виплати заробітної плати шахтарям за грудень дві тисячі дванадцятого року із поступаючої держпідтримки в січні, як це робиться по всіх шахтарських регіонах. Друге. Кабінету міністрів, міністру, міністру, Міністерству енергетики вугільної промисловості України виключити шахти номер один та номер дев'ять з плану поетапного дій щодо передачі збиткових шахт на підготовку до ліквідації до повної відробки запасів вугілля. Виділити кошти на закриття шахти номер п'ять, яка відпрацювала свої промислові запаси. Віктор Борисович сказав, що вона не буде закриватись. Ми можемо вам цей пункт убрати, але воно з великою потягом віриться в це, що написано сто перший раз.
Вирішити питання виділення коштів державної підтримки для розвитку шахти номер Бужанської. Прискорити виділення коштів на будівництво у дві тисячі тринадцятому році шахти номер десять Нововолинська, на яку планувалось переведення шахтарів, що вивільняються з шахт, що будуть закриватися. Встановити жорсткі квоти поставок вугілля на центральну збагачувальну фабрику міста Соснівки в об'ємі не менше тридцяти тисяч тонн з подальшою його реалізацією в генераціях «Західенерго». Розглянути можливість будівництва міні-ЦОФ на шахті десять Нововолинська або на шахті Бужанська. З метою створення нових робочих місць розглянути питання будівництва заводу по переробці вугілля на газ в західному регіоні України. Прийнято на мітингу шахтарів Волині другого лютого дві тисячі тринадцятого року. Які будуть доповнення до звернення й до вимог? Нормально? Я хочу сказати, давайте проголосуємо, щоб воно не було голословно за те, що ми приймаємо таке рішення. Дякую вам. Дякую вам. Шановні друзі, питають, що буде далі. А далі ми з Віктором Борисовичем, міським головою, звернемося телеграмами. восьмого числа я, вже є телеграма на дві години, і Анатолій Григорович їдемо на зустріч з міністром, новий наш міністром. Оці вимоги я їм письменно вже не буду посилати, бо тим ми завтра у понеділок почту, ну, поштою відправимо, а йому вручу в руки. І те, що ми з вами сьогодні говорили, обсуждали, воно повинно бути <coughs> висловлено. А саме головне, перше, не закриття двох шахт, а вірніше вже трьох шахт, гроші на добудову десятої Бужанської і реалізація вугілля. Буде оці чотири питання, будемо ми з вами жити. Все остальне, воно прикладується. Я щиро дякую вам за те, що ви прийшли, відірвали вас від сімей і сім'ї прийшли. До побачення.